Понять, что происходит, поэтому.
Перше, ми повертаємо товар. Ми замовили, ну, ПК деталь, збірку.
Так, збірка проводилась у нас.
Нам гарантували, що буде там, що, по-перше, буде тестування ПК, по-друге, що там була відеокарта refurbished, що
Так, встановлена на заводі.
вона теж типу, буде, що вони її якось окремо тестують. Все стали. Ми вчора це все забрали. Забрали ми в такому вигляді. Тобто кінцевий товар для нас мав отакий вигляд. Тобто коробка і коробка з монітором.
Коробка від комплектуючих.
І віддільно кульок з коробками для комплектуючих. Так, тобто, то, що там, як повідомили нам з Києва, що воно ж розпаковане, але то була, ну, розпаковка предпродажна ваша підготовка. Ми забрали товар ось у такому вигляді. Ось у такому вигляді, тобто він не експлуатувався.
Ну так.
Єдине, що ми підключили монітор, підключили ПК, подивились.
Угу.
15-20 хвилин відеокарта видає артефакти, він і тухне гасне екран з періодичністю 20-30 хвилин. Для того навіть не треба ніяких навантажень. Тобто для цього навіть достатньо просто, щоб він був увімкнений і все. Тобто вона без навантажень
Вона підключається, так.
вже дає артефакти і виключається. Використовував, дивився різні дисплей-порти, подумав, що можливо я якось не так підключив дисплей-порт.
Угу.
В мене є там ще відеодоказ, я на сайті розмістив, там де, ну, відгуки і скарги. Тобто ось такий формат. Ми хочемо повернути цей комп'ютер, цей монітор, ну загалом все, що вчора брав, і отримати назад гроші. Покупка здійснювалася, кінцевий розрахунок учора, 15 числа. Сьогодні 16 число, тобто пройшов один день з 14 днів, котрі даються на повернення грошей. Ми хочемо весь цей товар загалом віддати і отримати гроші.
Ну так. Ну, вам повідомили, що буде відмова. Наразі це все происходить через Київ.
Окей. Підскажіть, чому відмова? Тобто є тут якийсь, ну там, директор цієї філії чи хтось там.
Це все через Київ. Всі через Є Київ сервіс.
Тобто відмова Добре.
Керуюча організація знаходиться у Києві.
Тобто локально на повернення грошей ми отримуємо відмову.
Вирішити так, ми не можемо локально. Локально так.
Локально ми отримуємо відмову від возврату коштів. В такому випадку ми маємо документи, І скарга. Я вам її зачитаю. Це Держспоживслужба України, вулиця Бегринчевська, 1, місто Київ. Від вона покупала покупця 15 лютого 2024 мною за адресою вулиця Мала Арнаутська, будинок 71, приміщення 7, магазини Телемарт, ТОВ фірма Ком було придбано і перечень того, що було придбано, включаючи збірку і тестування системи. Загальна вартість вказана 70 тисяч 9 гривень. На другий день після покупки я звернувся до магазину з проханням повернути товар через наявність серйозного технічного дефекту, проте мені було відмовлено, хоча за законом маю 14-денний строк на повернення товару належної якості. У зв'язку з чим прошу розглянути мою скаргу по суті та вирішити питання щодо повернення коштів за товар. Довідки, копія звернення до суб'єкта господарювання, копія документу, який засвідчує факт придбання продукції, фіскальний чек додається. Сьогоднішня дата і зараз жінка, якщо у вас можна взяти ручку, підпише. Один документ вам, і один нам, і один до Києва. Окей?
Зараз.
Можете писати?
Да.
Вони?
На жаль.
Ні.
Це не до вас претензія, а до вашого сервісу.
Я розумію, але
Але скарга до... Ну, ви порушаєте законодавство просто. Є закон, є 14-денний термін, а ви відмовляєте безпідставно.
так, я розумію. Зараз.
Тобто, якщо ви тут працюєте, у вас є повноваження там на те, щоб виконувати законодавство. Ви його не виконуєте.
Будь ласка.
Якщо у вас є питання, ви там зв'язуєтесь з своїм...
Одна копія вам, дві копії, одна на держслужбу.
А нам відмітку що отримали?
Якщо буде у вас можливість поставити штамп, відмітку об отриманні, то ми будемо вдячні.
Відмітку, да, якийсь штамп.
Якщо ви, ну, відказуєтесь, ми так і підпишемо, що відказано підписуватись зі сторони магазину.
Наразі так.
Так, відказ від підпису зі сторони магазину, що вони прийняли цю бумагу.
Так.